Метод роботи із запереченнями, що найстрашнішого може статися. Цей метод відпрацювання дуже круто впливає саме на психологію клієнтів. Він змушує їх замислитись над тим, над чим вони раніше сто відсотків не замислювалися. Але маю попередити, ця зброя другої лінії. Прийом, що найстрашнішого може статися, не буде працювати, от реально не буде, якщо клієнт вам хоча б мінімально не довіряє. Якщо він до вас знаходиться в опозиції, то нічого не вийде. Суть методу у конкретних фразах та їх послідовності. І зараз ми їх розберемо. Перше, що нам потрібно зробити, це запитати у вашого клієнта тоном щирості, ну, знаєте, такий от тон від серця до серця, щиро, з турботою. Там, Миколо, можу я задати вам чесне запитання? І тут дуже важливо чекати на відповідь. Не метушитися, тримати паузу. Якщо контакт із клієнтом відносно теплий, клієнт неминуче відповість вам так, нехай навіть тільки із вічливості. Коли ви отримаєте його згоду, далі ми ставимо наступне питання. Ось давайте чесно, що найстрашніше, що може статися? І знову пауза. Ніякої метушливості. Нам важливо те, що людина нам скаже. Нехай клієнт перерахує все, що поганого там може статися. Хай перерахує свої сумніви. На цьому етапі дуже вітається дати людині виговоритись. Наприклад, можна там додатково ще спитати, там, а що ще? Є ще щось там, що вас турбує? Третій етап даного методу ми знову просимо дозволу на запитання. Це важливо, щоб підкреслити значимість того, що ми будемо питати далі. Як правило, тут клієнт ще не второпує, чому ми ставимо всі ці запитання, але через те, що є плюс-мінус добрий контакт, клієнт дає згоду і відповідає. Ви маєте запитати. Там, добре, Миколо, чи можу я поставити ще одне запитання? Він погоджується, і після цього ми ставимо найважливіше для нас питання в цьому методі. Ми це питання за жодних обставин не оптимізуємо і не викидаємо кудись. Ми запитуємо, там, от, чи зробить вас це бідною людиною? От, чи зробить вас це бідняком? І пауза. Як правило, тут клієнт розуміє, до нього приходить усвідомлення, що навіть якщо щось і не вийде, то нічого в його житті критичного не станеться. Він точно не стане найбіднішою людиною, не буде там жебракувати, голодати, його життя не зміниться, воно не розвалиться. Але техніка має продовження. Існує ймовірність, Ну, невелика, але існує, що клієнт після питання, що найстрашнішого може статись і чи зробить вас це бідною людиною, клієнт може задуматись, тако, ну да, не зробить, давайте я куплю. Може погодитись. Але частіше техніку треба докручувати до кінця. Четвертим етапом ми ставимо чергове питання. Там, дякую за вашу чесність, Миколо. А тепер скажіть, от, ну, тільки теж чесно, що найкращого може статися, якщо я правий? Та пауза. Багато хто з вас уже здогадався, що таким питанням ми робимо прохід у позитивне майбутнє. І клієнт сам має розповісти, що хорошого має статися, чи може статися, своїми словами. Наприклад, він зароблятиме в два рази більше, якщо пройде там курси та поміняє професію. Або він систематизує бізнес і вдвічі менше працюватиме, і в нього там з'явиться більше вільного часу там, на хобі, на сім'ю і так далі. Тут не соромтесь клієнту підказувати. Якщо він увійшов у такий стан тупняка, якщо не знає, що відповісти, то допомагайте. Але ви, ну, ви, ви добре маєте знати свою цільову аудиторію, свій продукт і маєте розуміти, що їх бентежить і що їм цікаво, які в них є мрії, що вони хочуть. Тому можете м'яко підказувати або, ну, ну, просто підказуйте. Але так, щоб клієнт обов'язково, обов'язково давав згоду. У дусі, там, Миколо, наприклад, ви зможете заробляти вдвічі більше, а значить матимете вдвічі більше можливостей. Згодні? І клієнт має дати позитивну відповідь на оце от згодні. Дати свою згоду. Без цього магія не станеться. Але хитрість, хитрість тут у іншому. Коли клієнт візуалізує хороший результат, ми знову ставимо чергове питання. Я думаю, ви вже зрозуміли, що вся суть техніки у правильних питаннях та у правильній послідовності цих питань. Ну і трохи тональності має бути присутня. Ми запитуємо. Окей, Миколо, все це справді круто, але скажіть, хіба це кардинально змінить ваше життя? Так, ви будете більше заробляти, менше працювати, але от, ну, за фактом, якщо по-чесному, у вас залишиться та сама дружина, ви будете жити в тій же квартирі, в тій же країні, ви будете спілкуватися зі своїми старими друзями. Я правий? І пауза. У дев'яноста відсотків випадків клієнт вам відповість: так, ви маєте рацію. Нічого кардинального не поміняється. І тут треба сказати: я ж про то і кажу, та перейти до закриття угоди, зробити відсікання. Це дуже важливо, ви вже Проговорили страхи клієнта, там, що найстрашнішого може статись. Ви також проговорили, що хорошого може статись. Точніше, не ви, а клієнт проговорив. Ви просто е, підштовхнули його до цього. У голові клієнта е, відбулось усвідомлення, що за фактом навіть найстрашніше, що він там собі уявляє в голові, кардинально не змінить його життя. І тепер важливо дати команду до дії. Але зробити це потрібно правильно. Е, пропоную такий варіант. Е, Миколо, я про то і кажу. Купівля нашого продукту не зробить вас багатим і не зробить бідним. Але ще, ну, що це точно зробить, це створить фундамент для нашої міцної співпраці і наблизить вас до вашої мрії. Я вам скажу, як є, коли ви вийдете на ті результати, які ми проговорили, я вас наполегливо буду просити рекомендувати мене і мою компанію вашим друзям і знайомим. Тому що, ну, справжні гроші я заробляю саме через рекомендації по сарафанному радіо. Ви зможете мені це пообіцяти? Клієнт тут замислюється і вже буде думати не купляти чи не купляти, а буде думати, чи зможе він когось порекомендувати. Ми перевели його фокус в інше русло. І саме тут треба давати команду до дії зразу. Там, Микола, давайте я внесу вас в списки і підготую вам рахунок. Добре? У чому сила цієї техніки? По-перше, вона вся побудована на питаннях. Коли ви ставите правильні питання і клієнт відповідає, він відповідає насамперед собі. І в нього відбуваються інсайти, усвідомлення. Перше усвідомлення, що те, що його найбільше лякає, все одно не зробить його жебраком, не зробить бідним. А значить, ціна помилки не така і велика. Можна спробувати, можна ризикнути. Там ногу йому не відірве, квартиру в нього не заберуть, там на вулиці він не залишиться. Друге усвідомлення: клієнт малює собі картинку ідеального майбутнього, смакує той результат, який може отримати. Це йому подобається, але і тут ви показуєте, що навіть якщо все вийде на сто відсотків, ну це також кардинально не змінить його життя. Іншими словами, не треба так паритись над рішенням, воно не складне. Ви, до речі, не забувайте, що багато клієнтів підсвідомо, от підсвідомо, можуть боятися як поразок, так і перемог. Тому що перемога дуже часто має на увазі кардинальну зміну життя. А багато хто до цього може виявитись не готовим. От чисто підсвідомим, там буде в нього там десять мільйонів доларів, він такий, блін, то ж з друзями вже не буду спілкуватись, це треба буде великий дім, а вдруг мене там пограбують, а там ще стільки всього треба буде знати. І підсвідомо їм це дискомфортно, бо це щось нове. І вони також можуть це відсікати. В самому кінці техніки Ви робите обов'язково закриття через продаж ідеї, що коли, саме коли, а не якщо, клієнт отримає результат, ви вимагатимете від, від нього рекомендацій. І його мозок вже фокусується саме на останньому. Що йому треба буде дати якісь рекомендації, він думає, хто це, хто ці люди можуть бути. Тобто він вже е, погодився, що результат точно буде. То є така магія поза Гоґвортсом. Е, техніка дуже крута і справді проста. Нижче от на слайді залишаю вам мовний модуль техніки повністю, щоб ви на нього могли орієнтуватися. Сфотографуйте чи заскріньте. Жирним виділено те, що міняти заборонено. Щось зміните, оптимізуєте, покращите там у лапках, і техніка перестане ефективно працювати. Тож, уперед, вірю у кожного з вас.